Не забувайте, що без Бога ні до порога. І тому найпростішим вашим дисципліною це буде то, що ви будете знати, що в 19 годині маївка, в 9 годині служба Божа, в неділеньку треба бігти до церкви. Потім подивитися, що там отець Василь скаже на проповідь, але біжіть до своєї церкви. Навчіться, дисциплінуйте себе, щоб ви знаходили час для Бога. Це дуже важливо. І тоді болячки ваші відійдуть далеко на задній план. І тоді життя у вас зміниться, і все навколо вас зміниться. І це зробите ви. Господь Бог буде тільки допомагати. Пам'ятаєте, я колись розказував, що Господь Бог – це підсилювач, так? Підсилювач підсилює якісь, ну як підсилює звук, підсилює, так? Якщо ти туди щось включиш, підсилювач, у колонках буде щось чути. Бог не може підсилювати нічого. Ти маєш що зробити. Крок маленький зроби до Бога. Бог до тебе зробить 10. Зроби для Бога якесь добре діло, Бог його примножить. Зроби якийсь крок на те, щоб себе змінити, і Бог тобі поможе, підсилить. Він буде твоїм підсилювачем. Він хоче допомагати нам. Він хоче підсилювати щось, але зробіть так, щоб Богові було що підсилювати. Дякую щиро всім вам. Боже благословення для всіх тих, хто молиться разом з нами.